вісімнадцятого жовтня увечері в Олександрії сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої на вулицю міста висипалося кілька тонн сої. Аварія відбулася на вулиці Захисників України, колишня назва вулиця Дзержинського. Під час Д Т П великогабаритний автомобіль, що перевозив сою, перекинувся на бік і розсипав свій вантаж.
вісімнадцятого жовтня е, о двадцятій десять до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з мікрорайонів міста сталася дорожньо-транспортна пригода. Е, За попередньою інформацією, дорожньо-транспортна пригода сталася внаслідок технічної несправності транспортного засобу, а саме гальмівної системи.
Після аварії на місце пригоди прибула слідчо-оперативна група Олександрійського відділу поліції. Правоохоронці встановили, що водій вантажівки тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження є жителем сусідньої області. На водія склали протокол про адміністративне правопорушення.
Е, Відносно водія було складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. В подальшому його буде направлено до суду для прийняття рішення. В зв'язку з тим, що даний громадянин е, не перевірив справність транспортного засобу, на якому він мав намір рухатися.
На щастя, у дорожньо-транспортній пригоді ніхто не постраждав. Однак водієві загрожує покарання у вигляді штрафу від двадцяти до двадцяти п'яти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто близько чотирьохсот гривень. Або ж його можуть лишити права керувати транспортним засобом на строк від шести до дванадцяти місяців.